А, Львівський, так?
Прокурор Львівського гарнізону.
А ви у нас прокурор Львівського.
Так, а я прокурор Львівської прокуратури.
Ага. То, будь ласка, ми хочемо зустрітися з керівником гарнізонного.
Керівника прокуратури Львівського гарнізону сьогодні не прийом.
А нам не потрібно прийомний день. Ми на вимогу журналістів, на вимогу. Будь-яка посадова особа зобов'язана її прийняти. Я журналіст.
Так, для того є, власне, графік прийому.
Графік, дивіться, ви на роботі.
Ні, ні, Дивіться, графік прийому це для громадян. Згідно закону про пресу, ви зобов'язані. Ну, не ви, ви в тому числі, але в тому числі прокурор, як правильно, прокурор Західного регіону, так?
Ви визначіться, кого ви хочете.
Гарнізонний. Як це називається? Прокурор гарнізонний прокурор, так? Як?
Самого старшого дайте нам.
Самого старшого даного приміщення. Дивіться, я перепрошую, ми просили, щоб був у вас прокурор цього західного гарнізону, чи як воно називається правильно? А тут як називається? Львівського гарнізону. Прокурора Львівського гарнізону нам потрібно. Не чергового. Дивіться, я журналіст, на мою вимогу зобов'язані прийняти.
Сьогодні я як черговий прокурор.
Ні,
Дивіться, у нас викрадення людини.
Це в нас, дивіться, у нас є ситуація серйозніша набагато. Тобто я не знаю, чи воно просто є в вашу компетенцію, може зайти.
Ви напишіть заяву, ми розберемося.
Тобто має бути ще керівник.
Ні, ні, ви зараз або викликаєте, або ми викликаємо поліцію за сопротивлення.
Ви дивіться, ви зобов'язані, ми маємо пройти, дивіться, ми тоді проходимо, тому що йдемо,
Ви можете пройти туди.
Ні, ні, ми
куди ми хочемо, туди пройдемо.
Ні, ви пройдете тільки туди, куди ви можете пройти.
Дивіться, ми тут можемо. Ми вам купили кабінети за
Ні,
Ви за чиї гроші тут працюєте?
за чиї
А як не ми купили? Не українці, а хто?
Ні. Я не пам'ятаю договору.
Ви кому служите? Ви кому служите?
Не українському народу?
А я також частина українського народу.
Дивіться,
Ну так все, ви службова особа.
А ви не службова?
Я не службова особа.
Ви журналіст.
Журналіст.
Ми працюємо журналістами.
Добре, що ви хочете?
Дивіться, нам треба старшого. Дивіться.
Сьогодні я тут старший приймаю на прийомі громадян.
А де старший? Він на роботі? Він не на роботі зараз?
Він працює.
От він працює, тому нам треба до нього. Вже і негайно, скажіть, що прийшли люди.
Ви ж не одні такі, правда?
Ми зараз одні.
Зараз одні, ми нікого не бачимо тут більше.
Дивіться, мене викрали взаємодії з військовими, поліція.
То ці шановні колеги вас викрали?
Ні.
Давайте не умнічте. Ви давайте, мене викрали.
Ну, я тут більше нікого не бачу. Хто вас викрав?
Мене зараз я вам покажу відео всі.
Де ви знаходитесь?
Я зараз викрадено місця, мене визволили тільки що.
Вас утримують?
Я в болоті, от ще не передівся. Мені дали перезутися.
Так вас викрали чи визволили?
Ви не єхіднічте, прокурора покличте сюди.
Я прокурор.
Ви черговий. Нам треба, якщо головний на місці, нам треба до головного, щоб розібратися.
Керівник Львівської спеціалізованої прокуратури приймає щопонеділка.
Ну. Та нам не цікаво, коли він приймає. Він людей буде приймати, коли люди прийшли до нього.
Ми не на прийом йдемо.
Він на роботі, в нього на службі.
Ви можете подати заяву.
Ви що жартуєте, що йдіть до прокурора, щоб ми зараз не робили якісь тут нюанси.
Покличте керівника вашого.
Що це за виходки можемо? Ви на роботі маєте бути на роботі, а не на
Він є черговий, він не має.
Я на роботі прийшов, готовий прийняти вас звернення.
Ви можете до фізособ розказувати, так.
Йдіть вже, скажіть, тут непонятний конфлікт, щоб підійшов.
Будь ласка, представтесь, ваше прізвище.
Ні, не представтесь, ви представтесь, ваше прізвище.
Ви прийшли до мене, я представився.
Ви на роботу.
Я черговий прокурор Бучко Роман.
Вот.
Ваше прізвище.
Мене прізвища немає. Є мужчина Андрій.
Якщо у вас немає прізвища, то що ви хочете?
Да, то що? Я що? А як немає прізвища, то я нічого не хочу.
Ви громадянин?
Ні, я маю право на громадянство.
То покажіть документ.
А які документи?
З ким я спілкуюся?
Що? З людиною, що не бачите?
Я маю право розуміти, з ким я спілкуюся.
Ви вроді би з зором нормально у вас? Ви що, не бачите перед собою людину, яку викрали? Я вам заявляю, мене викрали.
Я не бачу ознак викрадення, ви стоїте тут.
Я вам кажу, мене тільки що хлопці помогли.
То давайте напишіть заяву.
Ви що, жартуєте? Вас викрадено, вас злочинці ходять по вулиці, а ви давайте. А потім оскаржуєте суд. А для чого ви тоді? Для чого ви тут сидите, що я не можу поговорити з службовцями, які зобов'язались виконувати службу?
Давайте будемо говорити.
З керівництвом, мені вас не цікаво. Суд, а що ви нас приймаєте? Я вам кажу, мене викрали, мені хлопці мене привезли з викраденого місця. Бо злочинці викрали.
Ви заяву писати будете?
Ми написано, зараз подамо прокурору роз'яснення.
Ні, ми хочемо керівнику подати.
Зараз давайте, ви не вказуєте нам, ми будемо Ми хочемо керівнику.
Ви не хочете подавати заяву.
В чому проблема?
Тобто ви відмовляєтеся.
Ні, ви відмовляєтеся, так, а ви хто такі?
Давайте, давайте.
Я не розумію.
Більше уваги, більше уваги один до одного, ми всі Ні, ми всі люди, ми всі маємо договоритися, всі можемо це.
Да. Уваги немає, типу, хто я? Нам службовець розказує, Ви скажіть, що конфлікт, щоб керівник суда негайно вже прийшов. В чому проблема?
Ідіть, донесіть до керівника, щоб
Ви не
Я зрозумів вашу позицію.
він прийшов.
Дякую. Відкрийте.
І вже і негайно.
Відкрийте, будь ласка.
Андрій.
Ні, бо тому що бачу, такі типу начальники бавляться. Прокурор ще зі мною спілкувався, хай підійде. Ні, мене викрали, я буду з прокурором просити.
Андрій, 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 Андрій.
Ні.